Петре Володимировичу, Йосип Антоновичу, шановні колеги, дорогі друзі. В першу чергу слова щирої подяки вам, Петро Володимировичу, вашому колективу за ще одну чудову родзинку міста Житомира. Ми, по правді, є столицею Волинського краю і працею ваших людей, Петро Володимировичу, вас, я впевнений, що на всю Україну з легкої руки журналістів ми будемо називатись столицею морозива. І свідчення того, от ми зараз проводимо святкове відкриття, а поруч стоять люди, які чекають морозива, морозива Рудя, тому що вони вважають, що воно чудове, корисне і прекрасне. Я хочу відмітити ще соціальну відповідальність підприємства і подякувати вам, Петро Володимировичу, і вашому колективу за майданчик для дітей на Майдані, на, в районі Корольова, на вулиці Вітрука. Сучасний, елітний, красивий. Позаминулому році ви визнаний е, самим найбільшим меценатом міста і області і отримали нагороду, ви і ваш колектив. В цьому році подарунок пам'ятник морозиву. Це подарунок всім нам. Дай Боже вам здоров'я. Ви дійсно зі своїм чудовим колективом гордість міста Житомира, гордість Житомирщини. Щиро вам дякую. І нехай таких людей буде більше, тому що це слава, честь і дійсно гордість нас. Дай Боже успіхів і спасибі за цей подарунок для всіх житомирян.